Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
За останні два дні, будемо казати, активність ворога дещо знизилась, тому що за останні два дні дуже, дуже серйозні нанесені враження ворогу, це і живої сили, і техніки. Моя група щойно повернулася з Донецького напрямку, де ми працювали у підрозділах. Хочу сказати, що бійці налаштовані досить серйозно, не збираються ні відступати, ні тікати, нічого. Сказали, що будуть стояти до останнього. Натомість ворог продовжує наступальні, не наступальні дії, а обстріли. За цю ніч відбулося сто двадцять п'ять обстрілів на Донецькому напрямку, вісімнадцять обстрілів на Запорізькому. На Донецькому напрямку також були штурмові дії. Всі штурмові дії ворог намагався штурмувати в районі Мар'їнки. Натомість отримав, що називається, по зубам і відступив без успіху. Ось такі події відбулися за цю ніч.
А який можна зробити підсумок зараз по е, наступу росіян на Вугледар? Е, чи можна сказати, що це також була спроба повномасштабного наступу, величезна кількість техніки була задіяна, живої сили, і чим, зрештою, все закінчилося, вже під, під, підводячи підсумки останніх двох-трьох тижнів подій?
Я думаю, що зарані ще підводити підсумки, хоча ворог дійсно застосував тактику, ну, особисто я її так назвав, м'ясної хвилі. Це зовсім нерозумний був наступ, штурмові дії це були не наступ. Вони просто вели людей на убій. І це було відбувалося хвилями. Так само і сьогодні вночі в районі Мар'їнки вони штурмували малими групами по десять-п'ятнадцять чоловік. Причому знищили одну групу, друга група виходить. І так вони це штурмують в районі Вугледара, але дещо були штурми дещо більшими силами.
Бойцы наши подтверждают, что за каждый населенный пункт украинцы ожесточенно сражаются.
Я спостерігав, ну, воював з п'ятнадцятого по вісімнадцяте три роки, і от зараз під Соледаром, безпосередньо з Вагнером. То в мене таке враження, що в атаках вони стали тупішими, тому що отак перти, перти і перти хвилями по тим позиціям, на ті позиції, на яких вчора десятки людей у них загинуло, і знову ті ж десятки знову пруть. Це просто неймовірно. У мене таке враження, що е, якась пройшла повна деградація. Е, іноді здається, ну, мої товариші переконані, що вони дійсно під психотропними речами.
Тому що людина в адекваті так наступати просто не буде, і це неможливо. І в той же час, якщо під час АТО у них було якісь повага до своїх поранених, до своїх полеглих, подохлих, то зараз повна байдужість на те, що відбувається з їхніми товаришами. Ми в тепловізор спостерігали, як одного трьохсотого покинули на полі, на полі бою, йому ніхто не допомагав. Як в тепловізор смужка от його життя була спочатку яскрава, потім рисочка затухала, затухала, а йому так ніхто і не допоміг. Під час обміну, у нас був обмін полоненими, трьохсотими і двохсотими, то вони на Урали зібрали по лісополосмузі своїх двохсотих. Ми далі спостерігали, що буде в бінокль. Вони завезли їх за якийсь будинок і просто викинули. А питання трьохсотих евакуації у нас воно відлагоджено. Тут раз, раз, раз і відвозять. Те, ну, коли мене от контузило, я не встиг чухатись, як вже був в госпіталі Краматорська. А у них, якщо вранку, вранці Вагнера поранять, і він доживе до вечора, тоді, можливо, його вивезуть. Якийсь рух іде лише вночі. А до цього часу виживе, не виживе, нема жодної евакуації. Неймовірна зневага до людського життя, до власних бійців. Мене це дивує, я такого не бачив під час АТО. І мені здається, що у вагнерів дійсно є заградзагони, бо ми їх накрили, побачили, як по одному прибігають з лісосмуги до, в сторону наших позицій. Там було, ну, більше двадцяти людей, нелюдів. Ми скоригували вогонь і перші постріли міномета промазали. Десь метрів за сімдесят від них влучали. Ну, ми там робили коригування, але на двадцять метрів ближче, на тридцять метрів ближче, а далі лунали мінометні. І вони стояли як бовдури, ну, нормальна логіка втекти назад. Звідки вони почали цей підхід. Але вони стояли, таке враження, що позаду їх чекала неминуча смерть, і вона була страшніша і гарантованіша, ніж від наших мін. Вони не тікали, вони терпляче чекали, стояли, і ми тільки бачили, як риска, риска, риска була вертикальна, стала горизонтальна. Падали, падали, але назад вони не втікали. Це Ну, інше пояснення, що ззаді стояли якісь кулеметники і їх не пускали назад, то інше я не можу придумати і зрозуміти, як це так.
И не обижать людей.
А можно расстреливать?
Я против расстрелов.
А я за.
Не все, що публічно говориться, воно, скажімо так, несе ту правду, яка є, і це, і це, і це правильно по великому рахунку. Я думаю, що насправді цей візит, він є історичним Володимира Зеленського в сенсі того, що зараз фактично всі країни, ну, вирішили питання літаків. Ми пам'ятаємо, як ми дуже переживали і боялися, щоб нам давали танки, потім ми почали говорити про літаки, і я думаю, що зараз, в принципі, ми отримаємо всю необхідну Збройним силам України зброю для того контраст, контрнаступу, як ви сказали, а фактично, я думаю, для звільнення нашої території. І не все, що буде публічно говоритися, на мою думку, воно буде нам дуже, можливо, подобатися, але я сподіваюся, дуже надіюся, що за лаштунками насправді все відбувається набагато краще, швидше і все буде в нас добре.
Та, але от з цими літаками, наприклад, британці все ж таки, вони кажуть, що анонсовані чи літаки, про які вони говорили, винищувачі, це історія про Україну вже потім, коли-небудь, навіть, можливо, там вже по закінченню війни, після нашої перемоги, для нашої безпеки. Тобто мова не йде ем, про те, щоб надавати нам дуже багато озброєння. Це перша історія. Друге, це оця заява від представника Португалії, який каже, що дадуть португальці нам три танки «Леопард два». Взагалі це звучить надзвичайно смішно.
Так.
Ми сьогодні провели таку паралель, це, знаєте, як прийти на весілля і подарувати десять доларів або подарувати порожній конверт. Ну, різне буває, тобто і серед європейців, виявляється, таке теж практикують.
Дивіться, ну насправді там же буде так званий танковий саміт, і навіть якщо Португалія дає нам три леопарда і інші там країни, загалом ми маємо розуміти, що процес пішов, і треба зібрати в ту коаліцію танкову, як зараз її називають, найбільше країн. І так потихеньку, по, по одному, по два, по три танки, я думаю, що ми на якусь одну-дві бригади танки таки назбираємо. І це, і це насправді дуже добре, бо ми маємо чітко розуміти, що нам ніхто нічого не винен. Ми просто себе періодично так якось переконали в тому, що нам мають всі щось давати, що ніби нам хтось щось винен. І дуже добре, що є така е, добра воля і позиція, і в цьому сенсі це просто сигнал, як на мене, і сигнал дуже, дуже добрий. Більше того, ну навіть якщо ці про ці літаки, коли вони говорять, що вони будуть е, розбудовувати наші збройні сили там в стандартах НАТО, значить вони вірять в те, що ми переможемо. Тобто вони вже на майбутнє це говорять. І це також добрий сигнал. Бо я впевнений, ну на дев'яносто дев'ять відсотків навіть Остап Ібрагімович казав, що не можна давати сто відсотків гарантію, бо навіть страховий поліс не дає сто відсотків гарантії. Але я думаю, що все-таки є певні вже нам постачання, про які публічно не заявляють. Я думаю, і не треба цього робити, не треба, щоб Росія все знала.
Не треба, щоб це було все в такому живому, скажімо так, наживо все про це говорилося. І в цьому сенсі я, я, я тут є таким оптимістом.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.